Доброго дня, дорогі наші друзі. Сьогодні ми знаходимося на присадибній ділянці моєї доньки. І у нас тут помідорний, помідорний горідчик, чи як сказати. Там ми засіяли жито, щоб воно вибило пірей. А тут засадили помідорів, ось шість рядів. Ось такі вони. Зараз ми їх хочемо попасинкувати, підкласти соломою, щоб коли вони почнуть в'язатися, вони ляжуть на солому і будуть, плоди не будуть гнити. Тому що підв'язати їх, ну, немає смисла, тут багато дуже треба на підв'язку. У нас немає таких можливостей. То вирішили застелити соломою. Формуємо кущ ось сюди у два великих стебла. Пасинки оці всі і нижні листки до е, першого цвіту зриваємо для того, щоб знизити ризик загнивання, е, грибкових захворювань. Вони в нас ще нічим не оброблені, будемо обробляти бордоською сумішшю. Я думаю, одної обробки нам буде вистачить. Потім вони розкущаться, розляжуться на солому і вже не треба буде їх нічим обкроплювати. Оце в нас на органічному вирощуванні, без добавок всяких там селітр, комплекс, комплексних всяких мінеральних добавок. Це просто перегній і ґрунт. Отак от у нас вони розкущилися. Ось такий кущ, бачите, він тут сформував уже дуже багато пасинків. І ось я починаю знизу обливати їх, формую кущ, щоб було три-чотири гілки, тому що кущ сам потужний, він витримає плодоношення на трьох-чотирьох гілках, а це все лишнє зриваємо. Також, щоб було провітрювання нижньої частини цього куща. І отак тоді мульчуємо отут між кущами. Міжряддя в нас сімдесят сантиметрів, кущ від куща сорок, міжряддя сімдесят. Якщо була корисна ця інформація, дякуємо, що ви дивились наше відео до кінця. Приходьте на наш канал, ми вас чекаємо, любимо. Всього вам найкращого. Ставте лайк, будемо вдячні за коментарі.